тринадцятого серпня у місті Борисполі відбулася церемонія прощання з чоловіком журналістки, громадської активістки Тетяни Чорновол. Вихідець із Донецької Горлівки Микола Березовий у зону АТО пішов добровольцем. десятого серпня під Іловайськом, що на Донеччині, снайпер влучив у чоловіка, коли той рятував свого пораненого бойового товариша. Миколі Березовому розірвало артерію на нозі. Смерть спричинила велика втрата крові. Тіло героя зустрічали рідні, родичі, друзі, побратими, небайдужі, влада та мешканці міста.
Плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
одинадцятого серпня вийшов указ президента України Петра Порошенка нагородити Миколу Березового орденом за мужність третього ступеня посмертно. Без батька залишилося двоє дітей, без чоловіка – дружина.
Коли це почалося, він не знаходив собі місця. Ми ніколи його таким не бачили. Це почалося, до речі, з його рідної Горлівки. Тому що насправді це почалося в Єнакієво. А поза як Єнакієво близько до Горлівки, то центр сепаратизму був перенесений в Горлівку. Він знав, що робити, але в нас не було зброї. Ми бігали скрізь. Ми намагалися отримати дозволи. Ми збирали гроші на ту зброю. А потім ситуація вже вийшла з-під контролю. Спалахнув весь Донбас. Він казав, що в даній ситуації можна вже тільки битися в системі. Більше сенсу бути навіть простим рядовим в армії, в міліції, де завгодно, але це повинна бути система.
Тетяна Чорновол закликала кожного, хто приходитиме на могилу чоловіка, принести червоно-чорний прапор і соняшник, який символізує поле загибелі. Друзі героя згадують, допомогти ближньому Микола Березовий сприймав як належне, міг порушити статути, якщо вони не відповідали принципам душі. І найголовніше, затято уболівав за Україну.
Жил как герой и умер как герой. Этот человек делал все, чтобы защитить нашу родную Украину с оружием в руках. Он был рядовым милиционером батальона милиции специального назначения «Азов». Пошел на войну в марте месяц, в мае месяце и погиб с оружием в руках, защищая всех нас. Погиб как герой, спасая своего товарища. На семью Николая Березового будут распространяться все льготы, которые предусмотрены законодательством Украины, и страховые выплаты.
Коли снайпер поцілив у чоловіка, він повідомив про це через рацію і зробив собі перев'язку. Але цього було замало. Життя для людини з великим розумом і серцем зупинилося.
Я не міг сприйняти, хоча мені вже декілька людей підтвердило, тому що його відвезли трошки в інше місце, ніж те, куди ми вийшли. Лише коли підвезли його тіло, зняли і накрили синьо-жовтим стягом, з яким, під яким він завжди боровся.
Я нарешті вже повірив в те, що Миколи немає.
Тіло Миколи Березового поховали на Книшовому меморіально-парковому комплексі. Однак душа чоловіка безсмертна. Слава Україні!
Плине кача по тисині, плине кача по тисині.